Літо вже скоро, а ти все мрієш про ідеальний прес. Зараз я покажу тобі три ефективні вправи. Для першої вправи ви лягаєте на килимок, руки і ноги розставляєте в сторони та виконуєте діагональні скручування правою рукою. Першу вправу виконуємо по 10 разів в кожну сторону. Друга вправа виконується в положенні сидячи. Руки тримаєте позаду, ноги підняті. По черзі підводите кожне коліно до грудей і разом два коліна. Виконуємо по 10 підведень кожним коліном, а також 10 разів два коліна до себе. Для третьої вправи знову потрібно лягти на спину, ноги під себе, руки за головою. Лікті розведені в сторони. Робите вдих, на видоху ви скручуєтесь, підводите коліна до ліктів. Цю вправу потрібно виконувати не менше 20 повторень.